Дякую за запрошення, вкотре взяти участь в форумі. І дуже рада, що попри труднощі цього чергового воєнного року, наша розмова сьогодні буде все ж таки про розвиток, про гідність, про добробут людей. А отже, можемо засвідчити, що країна та суспільство розвиваються попри все. Коли почалося повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що для нашої держави першочерговим було вижити. Але майже одразу стало зрозуміло, що вижити означає не просто фізично вціліти, але й не спинитися в розвитку, не загальмуватися в тому, що є для нас дійсно важливим. І такі принципові речі, які для нас важливі завжди, це права людини та якість людського життя. І труднощі, яких ми всі зазнаємо, і їх так багато на шляху захисту цих прав, не можна списувати на війну, неправильно виправдовуватися нею. Бути видимим разом зі своїми проблемами – це невід'ємне право кожної людини, це моральне право. І воно є ключовим для всього цивілізованого світу. І так, воно є обов'язковою умовою вступу України до Євросоюзу, тому що наша країна має гарантувати всім своїм громадянам рівні можливості. Наші громади мають уже готуватися до розвитку системи підтриманого проживання, тому що ми не можемо допустити, щоб наші захисники, наприклад, і захисниці, військові після поранення потрапляли до інтернатних закладів. Ми не можемо далі закривати очі на те, що дорослі люди з інвалідністю живуть за парканами в повній самотності. І це має змінитися уже зараз. І я звертаюся не тільки до активних людей з інвалідністю, а для всіх, кому не байдуже, яке навколо буде життя. Бо все, що відбувається в країні, торкається всіх нас. І нам тут жити, чого б там не хотіла держава-терорист. І нам тут жити має бути добре всім. У будь-якому віці, стані, людям будь-якої статі і з будь-яким життєвим досвідом.